Наскільки багато інформації ви знаєте про Чорнобильську АЕС? Наприклад, чи знали ви, що Чорнобильська АЕС запустила перший свій блок в 1977 році? А ось період будівництва? Ні? Я вирішив зібрати багато цікавої та корисної інформації, тому за мої старання поставте вподобайку, підпишіться на канал та діліться своїми враженнями в коментарях під відео. Ну а ми з вами починаємо. Чорнобильська АЕС почала будуватись на території України в 1970 році. Перший блок був запущений в 1977 році. Чорнобильська АЕС працювала до 2000 року. 26 квітня 1986 року при проведенні проектних випробувань сталася аварія, що повністю зруйнувала четвертий реактор станції. Ця трагедія спричинила значне забруднення для навколишньої території. Швидкими темпами радіація швидко розповсюджувалась по всій планеті. Найбільш радіозабрудненими територіями були Україна, Росія та Білорусь. У повітря потрапила величезна кількість радіоактивних елементів, таких як уран, плутоній та америцій. Ці речовини мають довгий період розкладання. Для плутонію -239 він дорівнює 24 тисячі років, а для плутонію 240 – 6,5 тисяч років. Саме такі хімічні елементи містились в забрудненні після вибуху АЕС. Також після вибуху Чорнобильської АЕС 202 квадратних кілометри лісу, які знаходились біля чаес, прийняли на себе велику кількість радіоактивного пилу та стали рудими, звідки й пішла назва «Рудий ліс». Заселення Чорнобиля можна буде проводити тільки через 100 років, в тому випадку, якщо ці території будуть знезаражені. Рівень радіації в деяких місцях після аварії був близько 5,6 рентген в секунду, тобто 20 тисяч рентген в годину. Смертельною вважається доза, яка дорівнює 500 рентген за 5 годин. Працівники, які не були захищені від радіаційного опромінення, могли отримати смертельну дозу всього за декілька хвилин. Найбільше радіаційного опромінення отримали особи, які перебували поряд з реактором, та працівники, які брали участь в аварійних роботах. В момент вибуху по підрахункам було приблизно 1000 осіб, які постраждали від радіаційного вибуху. Що стосується місцевих жителів, те, що вони вживали продукти, які вже були забруднені радіоактивним йодом. Усі знають, що радіація не має ні кольору, ні запаху, ні смаку. Йод накопичувався в щитоподібній залозі, що спричинило до великого опромінення цього органу. 26 квітня 1986 року о 1:24 ночі в ході проведення проектного випробування турбогенератора номер 8 на енергоблоці номер 4 стався вибух. Перші аварії на чаес сталися ще в 1978 та 79 роках.
відразу після запуску першого енергоблоку. Були також витоки радіації у 1982, 83 та 84 роках, які повністю зруйнували реактор. Будівля енергоблока і покрівля машинного залу частково обвалилися. Це сталося через те, що один з охолоджувальних насосів занадто швидко відключився, викликавши перегрів реактора. Це спричинило викид маси радіоактивних матеріалів, які пішли в атмосферу. 200 тонн радіоактивних матеріалів досі перебуває в реакторі Чорнобильської АЕС. Чорнобильська аварія була настільки великою, що її оцінили як сьомий рівень небезпеки по міжнародній шкалі ядерних подій. Повідомлення про вибух чаес було лише ввечері 28 квітня. 2 дні в світі нічого не знали про вибух. Телеграфне агентство Радянського Союзу передало на весь світ повідомлення. На Чорнобильській атомній електростанції стався нещасний випадок. Один з реакторів отримав пошкодження. Вживаються заходи з метою усунення наслідків інциденту. Постраждалим надана необхідна допомога. Створено урядову комісію для розслідувань. Після цього було евакуйовано дуже багато людей. Евакуйованим говорили, що вони повернуться до своїх домівок через пару днів, але вони так і не повернулись. Особи, відповідальні за приховування інформації, згодом пояснювали своє рішення необхідністю запобігти паніці серед населення. Офіційна версія заявляє, що вибух стався внаслідок ряду грубих порушень правил роботи, технології та недотримання режиму безпеки при роботі реактора четвертого блоку АЕС. Як Чорнобиль вплинув на розпад СРСР? Чорнобильська катастрофа стала одним із каталізаторів розпаду СРСР. Аварія стала тією останньою краплею, яка переповнила чашу людського терпіння. Приховування владою правди про факт катастрофи та її наслідки, брак інформації про заходи безпеки і недостатня допомога потерпілим похитнули віру в цінності комуністичної ідеї навіть у найбільш лояльних її прихильників. Зараз на території Чорнобиля після 8 годин вечора діє комендантський час. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Також пишіть в коментарях, на які теми вам цікаво побачити наступні відео. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Та до зустрічі в нових відео.